Під час відключень світла, яких маю величезну надію цього року не буде, автомобільні дороги стають темнішими, а світлофори не працюють. Через це водії погано бачать пішоходів та не встигають вчасно загальмувати. Якщо ми не можемо вплинути на наявність освітлення на дорогах, то точно можемо подбати про власну безпеку та видимість. Що для цього потрібно, розповідаємо у нашому сьогоднішньому відео. Використовуйте елементи, які відбивають світло. Розпочнемо з того, що про необхідність бути видимим вночі зазначається навіть у пункті 4.4 правил дорожнього руху. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи. Тож купуйте та використовуйте світловідбивальні наліпки, стрічки, скотч та брелочки. Такі елементи обов'язково мати на собі дітям, та й дорослим не завадить як мінімум по одній стрічці на руці, нозі чи на рюкзаку. А краще кріпити стрічки з обох боків, так вас буде помітно водіям з двох смуг. Коштують ці дрібнички недорого, використовувати їх легко, а життя вони можуть врятувати. Також придивіться до автомобільних світловідбивальних жилетів, хоч на вигляд вони не дуже елегантні, проте водій на темній дорозі точно вас побачить. Носіть яскравий одяг. Цією зимою варто бути максимально яскравим, тож залиште у шафі чорні куртки, шапки та штани. Чому? Бо в темряві людину в чорному одязі водій побачить з 18 метрів, в червоному з 24, в жовтому з 37, а у білому з 55 метрів. А у сучасній повністю світловідбивальній куртці пішоходи видно зі 130 метрів, і це абсолютна безпека. Якщо вже не повністю куртки, то купуйте одяг зі світловідбивними елементами. Багато таких речей є в спортивних магазинах. Наприклад, деякі рукавички для велосипедистів мають елементи, які відбивають світло, тож їх чудово видно в темряві. Використовуйте власні гаджети. Найпростіше рішення для пішоходів – використовувати ліхтарик, який є у вашому смартфоні чи смарт-годиннику. Підсвічуйте з його допомогою все, не тільки автомобільну дорогу. Ліхтарик у смартфоні стане у пригоді у темному дворі, у під'їзді, щоб спуститися сходами, щоб відкрити двері у власну оселю, коли в коридорі темно. Адже в темряві небезпечна і машина, що рухається, і сходинка, яку можна не побачити та впасти, і калюжа, у яку вступив і потім цілий день ходиш у мокрому взутті. Використовуйте ліхтарики. Ми вже багато розповідали про ліхтарики, та більшість українців вже їх придбали. Але частіше їх використовують для освітлення вдома, а ось на вулиці, коли переходять дорогу, не завжди. Наша порада – придбати тактичний ручний, налобний чи кемпінговий ліхтарик та обов'язково переходити дорогу з ним.
Важливо, коли переходите дорогу з ліхтариком, не варто світити в лобове скло автомобіля. Направляйте світловий потік прямо перед собою, так вас вже буде добре видно. Можна один-два рази направити в бік автомобіля задля розуміння, чи побачив вас водій. Якщо побачив, він пригальмує. І на всяк випадок пам'ятайте, що потужний ліхтарик в темряві – реальна зброя. Модель потужністю 1200 плюс люменів миттєво засліпить та дезорієнтує нападника. Водіям. Тримайте безпечну швидкість, а коли видимість на дорозі менше як 300 метрів, вмикайте фари. Пильнуйте, щоб вони були чисті та справні, та змінюйте за необхідності. Частіше протирайте лобове скло. Починайте рух лише тоді, коли конденсат повністю зник і не заважає видимості. Велосипедистам. Власникам велосипедів не можна виїжджати на маршрут без необхідного освітлення, велосипедних фар та ліхтарів, спеціального світловідбивного одягу і шолому. Ці правила працювали тоді, коли вулиці мали добре освітлення, а зараз і поготів їх необхідно дотримуватися задля власної безпеки. Власникам собак радимо придбати своєму найкращому другу нашийник, який світиться, чи такий, що має світловідбивальні елементи. Вам це допоможе побачити собаку на прогулянці у темному парку, а водію помітити її на темній дорозі. На цьому у мене все. Будьте в безпеці, будьте світлом. З вами була Вася. Па-па!